Справжнє свято влаштували в Одесі з нагоди повернення до рідного міста з олімпійських змагань спортсменок, які гідно представили Україну і здобули золоті медалі у Парижі. Напружені тренування, пік емоцій, боротьба – і ось воно, олімпійське золото у руках одеситок.
Під час війни ми тренуємося в Італії, мій син в Одесі. Після кожних змагань я приїжджаю додому. А кожні змагання ти читаєш телефон, бачиш, іноді ти не можеш сконцентруватися на тренуванні. Якби, ну, це було дуже складно, але ми змогли це зробити.
Настрій. Ми зробили те, чого мріяли, і до сих, до сих пір в мене немає усвідомлення, що це була Олімпіада і що ми виграли Олімпіаду. У мене ще немає.
Спортсменок, які здобули золоті медалі у складі національної збірної України, у рідній Одесі чекали високі нагороди. Аліна Комащук отримала почесну відзнаку одеського міського голови за заслуги перед містом. А Олену Кравацьку за вагомий внесок у розвиток фізичної культури та спорту, піднесення міжнародного спортивного іміджу Одеси нагороджена почесною відзнакою «Знак пошани». Почесною відзнакою за заслуги перед містом нагороджена і тренера спортсменок Олександра Васютіна.
Те, що дівчата здійснили, це дійсно подвиг. У Ріо-де-Жанейро була срібна медаль. Ми вважали, що це вже добре. Але зараз ми взяли золото, і дівчата принесли не одне, а два золота нашому улюбленому місту.
Це не просто перемога, це показ могутності і непереможності рідної держави, впевнена Олена Кравацька, відповідаючи на питання, кому ви присвячуєте золотий олімпійський здобуток.
По-перше, це моєму сину, моєму найпалкішому вболівальнику і, звісно, нашим захисникам, тому що тільки завдяки їм у нас була така змога представляти нашу країну.
Такі перемоги українських спортсменів на міжнародній арені надихають і дають впевненість у прийдешній головній перемозі України.